Мене звати Вікторія Христенко, я керуюча партнерка освітнього напрямку холдингу «Емоції Фест» під назвою «Школа вільних та небайдужих». У нас працює майже 400 людей. Наш проект навчає більш ніж 1000 дітей. У 2017 році великий ресторанний холдинг «Емоції Фест» прийняв рішення відкрити школу. З того часу ми вже маємо дві таких школи в місті Львові і плануємо відкрити ще мінімум три в нашому місті, а так само ми маємо велику мету відкрити 100 шкіл в Україні. Окрім школи академічної, ми даємо дітям знання з мистецьких галузей, ми даємо дуже багато спорту. Так само наші діти плавають, їздять на роверах, їздять в різні мандрівки, ходять на прогулянки щодня і мінімум 30% свого часу проводять на вулиці. Після початку повномасштабного вторгнення ми, як великий освітній проект, вимушені були підлаштовуватись під теперішні реалії. Перші 2 тижні в нас був онлайн-табір для всіх бажаючих дітей, поки всі оговтувалися від першого шоку. А потім ми запровадили онлайн-навчання. Після ковіду наші діти вміли вже використовувати сучасні онлайн-технології. І ми досить швидко перейшли, власне, на такий вид навчання. По завершенню року зрозуміли, що ця агресія ще буде з нами надовго, і ми мусимо якось активніше підготуватися для того, щоб з вересня прийняти дітей наживо. Не дуже легко було знайти і зробити нормальні висновки конструкторів для бомбосховищ, які є близько до нашої школи. Але нам це вдалося, хоча це і потребувало досить великих інвестицій. Наші діти вже супер навчені, вони дуже швидко вдягаються, збираються, вони всі мають тривожні рюкзачки з собою і прямують в укриття. В укритті наші викладачі навчились проводити з ними дуже різні види діяльності, розважати їх часом, деколи навіть проводити якісь незавершені уроки, які переривала тривога. Відповідно, ми адаптувалися до цього процесу. Це наш фронт, освітній фронт. Ми не маємо собі дозволити розслаблятися. Ми навпаки мусимо дати нашим дітям максимум зараз для того, щоб вони гідно зростали на нашій українській землі. І ми хочемо поширювати наші знання і наші досягнення крізь усі школи і освітні заклади України. Навчати вільних, небайдужих дітей, які вміють приймати рішення, вміють брати на себе відповідальність і мають широку картинку світу.